Привіт, Олександра! Твоя сестра Вікторія вирішила замовити для тебе мотивацію. І я постараюся мотивувати тебе саме так, щоби в тебе стався в житті неймовірний зліт, щоб успіх ну просто таки переслідував тебе, щоб в серці квітло чарівне, неповторне і найкраще кохання. І щоб ти стала такою щасливою, такою впевненою в собі і такою неповторною молодою дівчиною. Я мотивую тебе не просто так, як не просто так мотивую кожну українку і українця. Чому? Тому що я сама українка. Отже, відкрий своє серце для найкращих новин. Відкрий свою душу для щастя. Іди по землі, мов пливи, і будь неповторна, будь найкраща. Цвіти, цвіти, весна життя для тебе. Кохай, чаруй, життям впивайся і серед світу млості і спокус. Чарівно закохайся під дзвін чарівних кришталевих роз, під райдугами неба живи, живи, не знай печалі й сліз, а знай найкращі ти дороги. Живи, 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 так довго і щасливо, і пам'ятай, коли упевнена в собі, до ніг впадають чари.